Коли ми розпочали цей час адвенту. В цьому часі церква ставить перед нами декілька осіб. Перша з них цього тижня нам товаришувала, це пророк Ісая. І Бог його посилає до вибраного народу, який знаходиться у неволі, щоб нагадав їм: Бог про вас не забув, Бог вас любить, Бог хоче для вас добра. І цього тижня ті, хто брали участь в роратах, до чого дуже вас заохочую, могли почути, як Ісая від імені Бога запрошує. Робимо для вас банкет з найкращого м'яса, відбірного вина. Для тих, хто в неволі, це дуже гарна подія. Поїсти добре, пережити радість, бути щасливим. Для нас в цей час неспокою, війни, цей час очікування, коли хтось, можливо, має з цим труднощі, бо сьогоднішня людина дуже часто не вміє чекати. Хочеться все тут, зараз, негайно, без труду, без якихось проблем. А ми запрошені чекати. Чого чекаємо? Кого чекаємо? Чи вміємо чекати, очікувати? Очікуємо Ісуса, який колись вже народився, і Він сказав: прийду до вас знову. Тому ми повірили цій обітниці і чекаємо Його приходу. Будемо відзначати цю річницю Його народження 25 грудня. Тому, власне, є рорати, тому ці знаки, символи, молитва, Слово Боже, спільнота церкви. Але очікуємо також парузії, приходу Ісуса, коли прийде, як також в літургії про це мова, справедливий суддя в кінці світу. Сьогоднішнє слово запрошує нас, як ми співали в псальмі, повірити в те, що Бог зробив з нашими предками. Велике діло Бог вчинив із нами. І потім ми в псальмі співали те, що дуже актуальне, що в цей час війни для нас, якщо це слово здійсниться, ми устами кантора говорили: звільни наших полонених. Скільки родин, батьків, братів, сестер, друзів просить Бога, звільни наших полонених. Перша неділя адвенту ставила перед нами Ісуса Визволителя. Ісусе, наш Спасителю, Месіо, прийди як наш визволитель. Визволи наш народ від війни, від цієї біди, від цього лиха. Прийди.
Дуже важливо, щоб в цьому очікуванні ми не були тільки глядачами, пасивними слухачами, але щоб хотіли співпрацювати з Богом, з Його благодаттю. Святий Павло, звертаючись до спільноти перших християн, филип'ян, вчить нас тих рис, які є особливо важливими в цьому часі очікування Різдва Господнього, другого Його приходу, очікування визволення, завершення війни, перемоги. Коли деякі, як цей народ в неволі, ослаблі руки, втомлені коліна, виснажені тіла, психіка порушена, страх. Вчора одна особа тут в храмі ввечері після Євхаристії говорить: не залишайте мене тут самої, боюся. Дуже часто таке місце, навіть як цей храм, колись прекрасний, чудовий, місце молитви, прослави Бога, прекрасних подій, хрещення, шлюбів і видатних, важливих для нас подій. Власне, стало нищене владою, потім пожежа. І ми стаємо сьогодні тут, як Йоанн в пустелі, цей храм як пустеля. Часом, власне, якщо самому тут залишити, страшний, холодний, неприємний. Як тут молитись? Незручно, некомфортно. Євангелія сьогодні ставить перед нами другого свідка Адвенту, приклад очікування, приклад, який спочатку йде в пустелю. Йоанн йде в пустелю, щоб слухати, почути Боже Слово. Ми чули, як же гарний цей вступ. Подібно почуємо про Різдво Христа 25 грудня, коли це сталося. Цей вступ говорить, що для Йоанна, для його життя це було щось неймовірне, дуже важливе відкриття свого покликання, своєї місії. Почути Боже Слово. Почути не будь-де, не будь-як, але в пустелі, в самотності, можливо, в страху, в якомусь напряженні. Але розуміємо, що це для нього мало надзвичайно важливе значення. Він, прийнявши Боже Слово, повертається як людина надії, повертається над Йордан, в Йорданську околицю і проповідує хрещення для спасіння, для відпущення гріхів, для навернення.
І цей адвент може нас з вами зробити такими людьми, як Ісая, як Йоанн Хреститель, пророками надії для тих, хто втомлений, для тих, хто у відчаї, для тих, хто не бачить майбутнього. Святий Павло в другому читанні вчить нас, як важливе, щоб чоловік мав таке вразливе серце. Він звертається до філіп'ян: брати, завжди в кожній моїй молитві я за всіх вас з радістю молюся. Дивлячись на своїх духовних дітей, пишається ними. Похвалу їм говорить, підтримує їх. Як нам потрібні такі люди в родині: батько, брат, чоловік, який буде розуміти, моїм близьким потрібні добрі слова, слова підтримки, подяки, щоб вони розуміли, що я їх люблю, поважаю, бачу їх гідність, їх вартість для мене, висловлюю це. Не тільки, що я про це знаю, але я вмію про це сказати, говорити їм про це, бо їм це потрібне. Бог мені свідок, говорить Павло, в цьому, що я думаю, відчуваю до вас. Але потім Павло говорить нам про щось таке дуже актуальне. Прошу Бога, щоб дав вам ще більшу любов, щоб ще ви стали більш досконалими, тобто гарними, добрими, мудрими в кожній сфері. Не задовільнюється тим, що бачить у них. Розуміє, ви здатні на щось ще більше, щось прекрасніше. Це є краса християнства. Це є надзвичайні ці відносини з Богом, коли Він приходить до нас в спільноті, в своєму слові, в таїнствах, в церкві. Неважливо, що вона знищена, що вона не має в собі жодної краси. Прикрашенням цього храму є ви. Скарбом цього місця є ви, яких не знеохочує ні страх цієї війни, тривоги, які чуємо, чи холод цього місця, чи стіни такі подрапані, знищені пожежею.
Людина, яка має надію, яка стає цим світлом, як в цих роратах, для інших. Є майбутнє, є для чого жити, є, незважаючи на зло, на війну, на смерть, знищення, яке ворог несе, є багато, безліч добра. І сьогодні діти чекають Миколая. Вітаю вас з цим минулим святом. І бажаю, що ви, як він, були тими, хто покірно чинить добро тим, хто його потребує. Він давав милостиню ночі, щоб ніхто не бачив, тим, хто найбільше в цьому мав необхідність, як єпископ. Розумів, що Бог до цього його кличе, надихає. Коли сьогодні ми зустрічалися з друзями місії, можливо, тут зараз є теж присутні на цій Євхаристії, то я вам дякую за цю молитву, за підтримку місіонерів, за цю турботу про місійні покликання. Ми, які цього року були змушені віддати дві парафії через нестачу покликань в Рокитному на Волині і в Полтаві, де вже досить довго працювали. Розумію, як важливе є повторювати ці слова, які ми також чули цього тижня. Господи, пошли робітників на свої жнива. Коли цього тижня також ми чули слово цієї зустрічі сліпих з Ісусом, Він питає, чи вірите, чи ви знаєте, чого хочете від мене, і чи вірите, що я можу це зробити? І говорить до них: нехай за вашою вірою вам станеться. Бажаю вам, щоби також, як наш співбрат, отець Вродарчик, якого річницю смерті